Добрий день, друзі! До вашої уваги хочу запропонувати отакий от повний комплект механізму заднього, заднього навішування до М Т З. Це у нас виробництво Ромни. Повний комплект, як ви бачите, так званий краб. Він цілком у зборі у нас йде. Це у нас краб, то що під догружатель, бачите, там от отвір є. Під отой спецболт догружателя, там де пружина, там серьга. Так, е, роздивіться, будь ласка. Хочу вам сказати, що усі деталі ви можете придбати окремо, тобто вплоть до там шайбочки, гай, гаєчки якоїсь. Все це є у нас. І не тільки по рамнам. Е, друзі, оцей комплект коштує дев'ятнадцять з половиною тисяч гривень. Можете отак от комплектно придбати. Або кожну детальку окремо, тобто вінти правий, лівий на е, тягу центральну, розкос регулюємий, серьга отак от окремо от є його, стяжечки, вінти стяжки, корпус стяжки, е, серьга механізму навішування, болт серьги, гайка серьги, кронштейн стяжки, вісь, шайби, тяги окремо, тобто додаткові тяги або е, цілком суцільні. Отак от у зборі є також в продажі. Є довгі, є короткі. Так, е, шкварня є, шкварня, до речі, є не тільки оригінальні, там, ну, я маю на увазі такі, як треба, а є і нашого власного виробництва з фіксацією, тобто з фіксацією під шплінт є, є з фіксацією самофіксуючіся, там, можливо, бачили на нашому каналі, такі от ми показували. Е, так, друзі, ну, кому цікаво, будь ласка, телефонуйте, номер телефону можете знайти або в закріпленому коментарі, або в описі під відео. Також прошу ставте вподобайки, це дуже доречно для розвитку каналу. Підписуйтесь. Дякую вам за перегляди. На все добре.